Чому Німеччина гальмує надання військової допомоги Україні? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ», і в цьому відео я хочу розповісти про деякі такі приховані деталі того, чому Німеччина, яка безумовно є лідером Європейського Союзу, гальмує надання допомоги Україні. І це має дуже великі наслідки для подальшого гальмування надання допомоги, в тому числі і іншими країнами Європейського Союзу. І розпочну я з німецької письменниці Доріс Кепф, яка є на заставці до даного відео. На заставці вона зображена з колишнім канцлером Німеччини Герхардом Шрьодером і Путіном. Герхард Шрьодер дуже близький друг Путіна, який після того, як був канцлером Німеччини, поїхав працювати в «Газпром» одним із виконавчих директорів. До речі, в березні на перемовини з Шрьодером, для того, щоб Шрьодер став посередником при перемовинах між Зеленським і Путіном, вилітав спеціально депутат від «Слуг народу». І ці перемовини зі Шрьодером відбувалися в Туреччині. Після цих перемовин Шрьодер зразу вилетів до Путіна домовлятися і організовувати, так би мовити, зустріч. Такий момент був дуже-дуже цікавий, коли ми про нього в свій час е, з друзями написали, то тоді березень, і всі ж такі, як Володимир Зеленський, такі героїчні промови і так далі, та що ви брешете? Хоча європейська преса вся про цей епізод писала, про те, що Шрьодера пробують залучити як посередника, причому дуже активно про це писала. А, ну і знову ж таки напрошується запитання, а чи міг би хтось абсолютно чужий стати виконавчим директором «Газпрому», структури, яка приносить найбільше грошей в державний бюджет Московської Федерації? Запитання достатньо риторичне. Так от, Доріс Кепф, яка сидить на фото в заставці до даного відео між Путіном і Шрьодером, це четверта дружина Шрьодера, з якою він розвівся. І за цікавим дуже збігом обставин, Доріс Кепф є зараз є цивільною дружиною Бориса Пісторіуса. Борис Пісторіус – це новий міністр оборони Німеччини, який зараз від Німеччини приймав, приймав участь в нараді Рамштайну, яка відбувалася вчора, і яка, на превеликий жаль, нічого хорошого не принесла для України. Попри якісь там красиві фрази і ще щось, насправді, знаєте, от Степан Хмара, герой України, написав, краще б цього Рамштайну не було. Тому що такі результати – це насправді допомога Росії чинити геноцид в Україні. Ну, власне, я фразу Степана Ільковича опублікував окремим дописом на YouTube-каналі, ви можете з нею ознайомитись. Але це насправді ще не все. Шредер в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році став канцлером після того, як він обіймав посаду прем'єр-міністра Нижньої Саксонії.
Борис Пісторіус зараз став міністром оборони Німеччини після того, як він обіймав посаду міністра внутрішніх справ Нижньої Саксонії. Штайнмаєр, оцей той, хто пропонував там дуже відому формулу Штайнмаєра і лобіював фактично московські інтереси в нормандському форматі разом з подружкою Путіна фрау Меркель, керував особистим бюро Шрьодера. Ну, Штайнмаєр, до речі, зараз є президентом Німеччини. Ну, щоправда, він там виконує фактично функції міністра закордонних справ. Так от, він керував особистим бюро Шрьодера в Нижній Саксонії, ну а далі вже апаратом Шрьодера, власне, коли Шрьодер став канцлером. От такі цікаві зав'язки, причому, якщо ми візьмемо Нижню Саксонію, то там просто регіон, який аж кишів так званими штазі, тобто агентами, які співпрацювали з радянськими спецслужбами в час Холодної війни. А як тут не згадати Ангелу Меркель, велику подружку Путіна, яку журналістські розслідування німецькі пов'язували з тими ж таки штазі, і яка так само, як і Шрьодер, насправді на повну потужність завжди лобіювала путінські інтереси. Причому в чотирнадцятому році, коли наші брехливі ЗМІ нам малювали Меркель як велику подружку України, що от великий друг так допомагає там і так далі, і так далі, небагато хто, включаючи нашу групу, включаючи Степана Ільковича Хмару, дуже чітко казали, що вона працює на Путіна. Причому, якщо ви згадаєте чотирнадцятий рік, вже після анексії Криму, коли тільки відбувався підпал Донбасу, Меркель позапланово прилітає в Україну, і потім Порошенко дає наказ про одностороннє припинення вогню. І фактично українські збройні сили виходять фактично з порожнього Луганська, який вже готовий був до зачистки. Айдар знаходився вже на околицях, не, не зовні, а вже всередині Луганська був. А вся ця московська агентура, всі ті колаборанти, вони просто повтікали звідти, тому що розуміли, що їх зараз будуть випалювати. Порошенко дав цей наказ після прильоту Меркель. Це треба пам'ятати, наказ про одностороннє припинення вогню. Ну і фактично насправді в такий спосіб Л Н Р з'явилася. Чи якщо ми візьмемо там безперешкодний пропуск колони Гіркіна, це ж в такий спосіб насправді Д Н Р з'явилася. Чи знову ж таки згадайте Мінські угоди, які так сильно хвалила пані Меркель. Мені дехто з глядачів каналу, який приходить сюди через те, що я об'єктивно, аналітично критикую Зеленського і його команду, мене критикує, як так, чому ти так зневажливо говориш про Мінські угоди? Я всім ставлю спочатку одне запитання. А ви ті Мінські угоди читали?
А вони говорять про Мінські угоди позитивно в тому ключі, що ну як їх же ж організував Порошенко, а Порошенко за Україну. От я ставлю перше запитання, ви їх читали? Я ще жодного разу не отримав позитивної відповіді. Тому що якщо читали, будь ласка, давайте зараз ми потезисно, покроково розберемо всі Мінські угоди, які є зрадою України і які дуже добре оцінила пані Меркель. Ну, звичайно, їй Вован з Москви, напевно, подякував за те, що вона допомагає Порошенкові протискати інформаційно зрадливі антиукраїнські Мінські угоди, які підписав Кучма від України, не маючи повноважень, і в яких взяв зобов'язання на Україну прийняти нову конституцію. Просто прочитайте ті всі тексти, там з двадцяти восьми зобов'язань двадцять покладено на Україну, шість на О Б С Є. Ну, це і, і два на отих московських колаборантів. Ну, фактично одне і одне з таким напівневизначеним статусом. Просто почитайте їх особисто. От скільки років пройшло, а українці не читають. Стосовно багатьох речей це має місце. Стосовно того ж таки ленд-лізу, фантазії, там ще щось. От я буду говорити про Мінські угоди, опираючись на слова кого? Експертів, журналістів, яким хтось платить зарплату? Ну, звичайно, якщо експерти і журналісти отримують зарплату від Порошенка, то вони будуть щось одне говорити. А прочитати особисто, проаналізувати, послухати таких, як Віктор Іванович Шишкін з його аналізом. Я, власне, свій аналіз базую на його аналізі, як я вважаю, кращого правника в Україні. Ну, це насправді деталі, але повертаючись до Меркель. Меркель так само зав'язана зі штазі. І а, оці приховані деталі, оця вся кон'юнктура, вона насправді є дуже-дуже важливою. Причому я хочу тут наголосити, знаєте, багато хто впадає в оману, думаючи, що там, грубо кажучи, Меркель в свій час отримувала там мільйони доларів від Путіна в конверті, там десь на якісь офшорні рахунки, на ще щось, на ще щось. В жодному випадку. Все далеко не так примітивно. А ще в сімдесятих, вісімдесятих роках Радянський Союз почав інвестувати гроші на територію Європи, створювати спеціальні бізнесові структури, причому з допомогою тих бізнесових структур е- створювати партнерство з внутрішньоєвропейськими силами. І уявіть собі, що створюється спільна бізнес-схема між німецьким бізнесом, який потім фінансує німецьких політиків, і радянським, ну а потім московським. Що відбувається в результаті? В результаті є спільні підприємства, які зацікавлені на тому, до прикладу, щоб перепродавати в Європі нафту і газ. І німецькі політики захищають насправді не інтереси Путіна, а свої інтереси, тобто інтереси тих, хто їх фінансує з числа е, німецької бізнес-еліти. Тому що там все вже переплетено, там інтереси для того, щоб зберегти оці схеми, вони співпадають. От що дуже важливо. Причому це така диявольська схема, дуже гарно, дуже добре продумана, І я б сказав навіть, що певною мірою радянські, а потім московські спецслужби високопрофесійно її організовували. Насправді саме за таким принципом, до речі, на територію Європейського Союзу був запущений той же ж самий Семен Могилевич. І йому дали, насправді, ті ж самі спецслужби можливість розгорнути там бізнес. Бізнес, з'явилися нові партнери, ще щось, ще щось, і так далі, і пішло, і поїхало. І отаке переплетення – це така дуже-дуже насправді цікава річ. Це для того, щоб ви розуміли просто мотивацію, чому частина, значна частина німецького естеблішменту а, працює в тих самих інтересах, що і Путін. Ну, а українцям після Рамштайну, після того, як ленд-ліз не запрацював і швидше за все не запрацює, тому що він в законодавчому полі передбачений тільки до кінця цього фінансового року в Сполучених Штатах Америки, і насправді його запуск залежав виключно від адміністрації Байдена, але Байден цього не захотів зробити. Що українці повинні зрозуміти, що наша перемога відбудеться тоді, коли ми будемо опиратися на свою самодостатність. Це дуже важливий акцент. Це не означає, що ми маємо ізолюватися там чи ще щось, але це означає, що ми в першу чергу маємо організуватися в себе всередині, опиратися на свої сили, організувати виробництво зброї тут для забезпечення своїх потреб в першу чергу. І тоді насправді створяться передумови для того, щоб ми були суб'єктом міжнародної політики, а не об'єктом чи ресурсом, як зараз. Я думаю, що це відео насправді є дуже важливим. Дякую за перегляд. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити його. Це дуже важлива ваша допомога, тому що в такий спосіб ви допомагаєте просувати україноцентричний контент. Я з друзями стараюся системно працювати над створенням хоча б певного фрагменту україноцентричного інформаційного поля. Мова йде і про цей мій канал, і про певні партнерські YouTube-канали, і про газету, головним редактором якої я є, газету «Сурма», посилання на неї ви можете побачити в описі до даного відео. Тому долучайтеся хоча б в такий спосіб інформаційного поширення. Хто готовий і розуміє, що зараз нам потрібно довгостроково, системно працювати, і хто готовий запропонувати свої робочі руки для виконання хоча б яких-небудь завдань по тій системній роботі, будь ласка, також пишіть мені в Фейсбуці. І будемо разом з вами створювати передумови для будівництва України майбутнього, заради якої насправді український народ і воює поки що проти одного зовнішнього ворога, але для перемоги нам треба перемогти і внутрішнього, і протистояти іншим зовнішнім. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.